Всім привіт! Вибачте, що я вчора не знімала. Просто не знайшлося часу. Спершу я за міром граю, потім до друзів йду. Ну, тепер. А от тепер я можу вам знімати. Ну, ось наші кошенята. Я їх переставила для зйомок. Вони у ванні не завжди, а це я їх для зйомок просто переставила. Мама Мята. Нявкають кошенята. От іграла собі в Among Us і різко подумала, а може мені це засняти? А потім ще різко подумала, навіщо мені знімати Among Us, якщо мені треба для каналу якщо мені зараз треба для каналу кошенят засняти. Ну, і за того, що я вчора не знімала, я надолужу згаяне і вам розкажу, що помінялось. От вчора практично нічого не помінялось. Помінялося лише то, що я їх тепер не боюся на рушнику перетягувати. Ну, сьогодні ніяких змін немає. Отакі воно кошенята. Да, да, мама Мята? Путь. І, напевно, ви подумали, що я не буду знімати веселкові кошенята. Та я буду їх знімати, ну, тільки після того, як виростуть оці от кошенята. А поки що веселкових кошенят не буде. Вибачте. Веселкових кошенят не буде, доки я цих от не виростю. А кстати, я вже знаю, як їх назвати. Я думаю, що це мальчик, хлопчик і дівчинка. Тому я придумала багато, багато різних імен. Там всякі різні. Але поки що виграють два ім'я: Адам і Єва і Лео і Лія. Вони виграють.
Ну, поки що стільки голосів. Я у своїх друзів, сестер, братів питала, навіть у своїх батьків питала. І поки що виграють ім'я Лео і Лія, Адам і Єва. Отакі от ім'я. Якщо виграють два ім'я, то буде отак: Лео і Єва. А якщо це хлопчик і хлопчик, то тоді Лео і Адам. А якщо дівчинка і дівчинка, то Лія і Єва. Отакі от у мене, отакі от поки що новості. Ну, більше нічого не змінилось. І мені здається, що Мята любить більше мене, ніж кошенят, тому що вона їх оставляла в ванні, а сама йшла до мене в зал. Отак от. Ну, поки що нічого не помінялось. І ще я хочу вам сказати, що коли я з бабулею купимо каченят, гусенят, курчат, то їх кожен день ми теж будемо знімати і вилажувати. Ну тільки там може попасти в кадр моя подруга Ася, мій друг Максим, я і моя живність, яку я буду знімати. Ну і ще Мята з кошенятами можуть попастися. І все. Я придумала. Я буду кусок відео з каченятами, тими гусенятами і курчатами знімати, а другий кусок відео з М'ятою. І так тільки 4 хвилини йде. А ні, вже скоро 5 буде хвилин. Ну, думаю, всім пока. Надіюсь, вам було цікаво. Ну, про М'яту послухати, про кошенят. Ну, я буду ждати ваших переглядів, лайків і підписуватись на канал. Підписуйтесь. Тому що моя ціль дойти до 100 підписчиків. Тому підписуйтесь. Якщо я якісь слова говорю по-руськи, то вибачте. Я просто привикла їх так казати. Тому деякі слова будуть у мене по-руськи.
Вибачте, що я просто привикла їх так говорити. Ну, а от тепер всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик і всім пока.